У мене якесь погане передчуття.
Чому, містер Кіран?
Не знаю. Щось мені здається, що може бути десь засідка.
Та не думаю.
Якщо буде, то так і буде.
Та, слава Богу, доїхали сюди спокійно.
A few moments later.
Зупиняємося, зупиняємося.
Ой-ой-ой, стоп, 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 стоп. Не стріляємо, не стріляємо.
Так, руки вверх.
Не стріляємо.
Не такі
Не стріляємо. Все, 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 все. Так. Так, містер, краще підніміть руки.
Законники, народ, лотерею виграли.